Курява, яку вони здіймають, бо тут е, саме територія митниці, вона не заасфальтована і там просто пісок, земля.
Спека плюс сорок градусів, це все смердить, це все, вся пилюка літає.
Забрудненість повітря, бо, в принципі, гази від машин, від великих машин.
На сьогоднішній день, зокрема у Білогородської сільської ради, відсутні жодні повноваження щодо здійснення перевірки.
Новий скандал у Білогородці. Впритул до житлового комплексу «Амстердам» митно-логістичний комплекс облаштував паркувальний майданчик. Мешканці говорять, почали страждати від діяльності компанії ще рік тому. А тепер побоюються, що поява ще однієї великої парковки призведе до ще гірших наслідків.
Тут, в принципі, було дуже шумно, особливо вночі, особливо влітку, напевно, коли відчиняєш вікна. Дуже шумно, і коли приїжджають рефрижератори, вони е, увімкнуті весь день, всю ніч, і людям дуже заважає спати. Е, По-друге, це забрудненість повітря, бо, в принципі, гази від машин, від великих машин. І третє – це курява, яку вони здіймають, бо тут е, саме територія митниці, вона не заасфальтована і там просто пісок, земля.
Активні роботи почалися в червні цього року. На порожню ділянку, яка має цільове призначення комерційного використання, заїхала будівельна техніка.
Заганяли сюди великогабаритну техніку типу тракторів, ескаваторів, маніпуляторів, камазів з вивантаження асфальту, вивезення землі, приведення до ладу, асфальтування, спека плюс сорок градусів, це все смердить, це все, вся пилюка літає. Чесно, ну, на вікна відчиняти, особливо тим людям, у яких вікна виходять на територію митно-логістичного комплексу, їх взагалі ніхто не відчиняв, тому що це просто пилюка сантиметровим слоєм.
Пані Вікторія говорить, зверталися до місцевого громадського захисту Білогородки та неодноразово писали заяви до поліції. Проте вони не змогли вплинути на цю ситуацію.
Оскільки військовий стан і машини, що займаються продуктами, доставкою та розвантаженням продуктів харчування, вони належать до першочергових потреб населення.
А ще мешканці писали колективні звернення до Державної інспекції архітектури та містобудування та Держпродспоживслужби. Однак у листах центральні органи виконавчої влади теж відмовилися допомогти у вирішенні цієї проблеми. Останньою надією у цьому питанні стали місцеві чиновники. Заступник Білогородського сільського голови Павло Реган показує листи від жителів і зазначає, поки вони нічого зробити не можуть.
На сьогоднішній день, зокрема у Білогородської сільської ради, відсутні жодні повноваження щодо здійснення перевірки, оскільки згідно закону про місто, регулювання містобудівної діяльності, це прерогатива Е, за- Зацитую статтю, е, зокрема пункт другий стаття сьома Закону України про регулювання містобудівної діяльності, передбачено, що в разі, якщо сільські, селищні, міські ради не утворили виконавчі органи з питань державного архітектурно-будівельного контролю, повноваження таких органів виконує центральний орган виконавчої влади.
У свою чергу директор митно-логістичного комплексу Максим Вікторович запевняє, вони мають усі необхідні документи. Взяли землю в оренду для облаштування паркувального майданчика лише для легкових автомобілів своїх працівників та мешканців житлового комплексу. Фури на цю ділянку заїжджати не будуть.
У власника земельної ділянки всі дозволи отримано згідно Д Б М в архітектурі міста і всіх установах селищної ради. Всі дозволи, все згідно чинного, все отримано. Все розуміємо і ніякого конфлікту з мешканцями ми не планували влаштовувати.
Тим часом у Білогородській сільській раді повідомили, що вони планують звернутися до Держпродспоживслужби. А ще будуть наполягати на створенні спільної комісії з залученням представників сільської ради для здійснення перевірки. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Білогородки. Спеціально для «Media Poglyad».